Ну, така вона трошечки нудотна. Коротше, у нас повибивала пробки, коли нас не було вдома. Вирішили з хлопцем, що сьогодні будемо святкувати нашу годовщину. Чийсь колишній. Єдине, що я не впевнена з приводу своїх губ. Сьогодні їдемо в Морж. Добрий ранок. Я вже лічу на курси. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять восьме лютого. Останній день зими. І у нас прям морозно, холодно, мінус один. Ну, в преддверии весни. Вирішили з хлопцем, що сьогодні будемо святкувати нашу годовщину. І у мене такий гарний настрій по этому поводу, чесно вам скажу. Не планували прям щось таке грандіозне, просто ввечері підемо на вечерю, обміняємося подаруночками. Ну, але мій подарунок я вже забрала. Я вам його потім покажу. Для нього це взагалі як звичайний день, мене це обурює. Але він типу, ну блін, ну ми завжди ходимо з тобою в ресторанах, постійно сидимо в ресторанах. Ну да, ще плюс подарунки, але блін. Ну коротше, мене це обурює. А для нього ок. Ну що поделать. Вчора мені було так погано. Я лежала цілий день вдома, була ця магнітна буря, голова розкалувалась. Коротше, критичні дні. Це все навалилось. Я дивилася фільми, дивилася тіктоки. Коротше, просто лежала в ліжку цілий день. І що ви думаєте? Я майже благополучно забула, що у мене сьогодні курси. Лежу собі така спать. Думаю, ну все. Завтра десь до восьми посплю, щоб не сильно пізно встати. Лягаю, майже засинаю. І типу, курси. А потрібно сходити в душ, помити голову. Ну, і довелося встати сьогодні в шість двадцять, по шурику все зробити і йти на німецький. З однієї сторони, класно, що я все-таки вийшла, тому що мені потрібно потім оплатити квартиру, оренду. А, можливо, докупити щось, що я там собі придумала. Але, в принципі, я думала, блін, ну ладно, якщо я тільки ввечері буду виходити, прикольно, висплюсь, пороблю свої справи і все. Ну, коротше, оба варіанти були непогані, але вже як є. А ще в мене третій день сидить в голові думка, щоб е, розхламити все, що в мене є. Всі полки, всі шкафи. А це крутий знак до того, що йдуть зміни, тому що коли е, хочеться якихось змін внутрішніх, вони починаються, ну, типу, з е, желання поубиратися, желання навести порядок, тому що від нашого оточення дуже сильно впливає те, який стан ми маємо, що ми робимо, чому ми так робимо і які рішення ми приймаємо. Тому, коли вам, от ви лежите, да, Відпочиваєте, нічого не хочеться робити, апатичний стан. І промелькає думка про те, що може там щось прибрати, може щось викинути. Робіть. Робіть, бо це перший дзвіночок до змін, які на вас чекають. Тому що чим швидше ви це зробите, тим буде краще для вас, тому що ви запустите цей процес змін. Я відкладаю його три дня, тому що то магнітна буря, то погано себе почувала. Але сьогодні я, коротше, наважусь і розпочну робити. Ще мозок саботує, тому що багато шкафів, багато речей, все це поперекладати, все це прибирати. Але сьогодні приберу один шкаф. На вихідних приберу ще, ну, типу, решту. І все. Якщо вам реально щось складно дається, або ви не можете себе змусити, домовтеся зі своїм мозком, що ви зробите зараз трошки, а потім ще трошки. І ви не помітите, як ви за один присест, можливо, все і осилите. Подивіться на цю погоду. Я вже закінчила свій курс. Сьогодні у нас був новий вчитель, тому що а, Ромео, у нього а, жінка народила чи народжує. Коротше, він а, на бейбі-паузі. Тут так <laughs> називається, ну, типу, два тижні він не буде працювати, у нас заміна. І ця жіночка, ну, така вона трошечки нудотна. В плані того, що нудна, а не в плані того, що... <laughs> Коротше, е- працювали, працювали в парах, робили... Ну, коротше, більше ми розмовляли, намагалися створювати якісь типу тексти, voice меседжі робили, типу, якщо там щось сталося, або в поліклініку треба позвонити, або то, що ти опаздуєш. Ну, в принципі, було непогано. Зараз йду на пошту, заплачу оренду і все. Потім, може, куплю собі щось поїсти, поготувати. Ну, якщо чесно, взагалі немає натхнення і бажання. Буду розгрібати шафу. Буду одну розгрібати. А якщо у мене заряда хватить на більше, то, звичайно, розберу ще одну.
I want love. Gotta have a lot of love.
Ми прийшли святкувати в Муну. Сумували за їжею з цього ресторану, тому прийшли. Зараз їмо у нас перший раунд, і потім в мене буде м'ясо, і в нього буде а, баранина. Я таке не люблю, але йому сподобалось перший раз. What from you? What do you mean?
Like, uh, I don't know.
You mean after you told me?
Yeah. Yeah, this.
That you know.
And asking, what are you doing?
I want love. Gotta have a lot of love. Gotta have a whole lot of love from a you little girl.
Отже, такі у мене прекрасні квіти на подарунок були. А ще кросівочки, які я хотіла. Nike Dunk Low. Коротше, я їх хотіла, вони такі класичні, прикольні, на нозі також класно дивляться. Я вже чекаю ось цієї, знаєте, теплої пори, щоб вже ходити в кросовочках і кайфувати. Всім привітик! Сьогодні у нас аж буде чотирнадцять градусів. І я перевдягнулася сьогодні на спортивному стилі максимально. Мені подобається. Зараз, звісно, плюс три чи плюс чотири, але ну то вже таке. Зараз їду <clears throat> до свого соцпрацівника підписуватись і потім в зал на тренування ніг. Ой, блін, як класно. Потім ще потрібно буде купити, коротше, у нас повибивало пробки, коли нас не було вдома. Я намагалася їх замінити, але вони всі, ну, типу, там якесь замикання, ще я не знаю, що там відбувається. Коротше, іспортила чотири ці свічі, чи як вони називаються. Тепер потрібно купити нові, ну і написати своєму этому орендодателю, щоб він щось з цим зробив. Сьогодні у нас п'ятниця. Я йду на курси, потім в зал, у мене все стабільно. У нас вже майже тиждень тримається погода плюс чотирнадцять. Естественно, зараз, наприклад, один, а відчувається як мінус два, дуже холодно. З сонечком, естественно, получше відчувається. Я вже на районі курсу взяла собі кофійок ванільний. Тут такий смішний апарат. Будь-яка кава за один франк. І вона, типу, ну, нормальна. <laughs> Ну, можна пити з ваніллю, смачна. Коротше, лечу на курси. Потім забула вам розповісти про те, як у нас, до нас приходив електрик, але вже після курсів, тому що зараз я трошки, можливо, і спізнююсь. Так, я вже підходжу до залу. Коротше, про електрика розкажу, як вже буду вдома. Буду займатися, качаємо спину сьогодні, чому я дуже рада. Я пропускала два дні чи три, три заняття я пропустила, тому що були жіночі дні. От, і зараз з новими силами вриваємося. Так, ну все, я перевдягнулася сьогодні на серенькому вайбі такому. Мені подобається. Делаем спину, а я вам казала, що я роблю спину. Яка жаріща, а в мене зараз ще під'їжджає автобус, і ще я бігти повинна. Що це таке?
Бачите, десь там їде. Ладно, я встигаю. Бо не хочу ждати, дуже жарко. Я вдягнулася прям супер сильно, бо е, вранці був мінус. Ферштейн? Сьогодні в Берні свято, якийсь, коротше, фестиваль. Я вам його зніму, тому що я вже на нього зібралася. Триває він три дні. Вчора розпочався, сьогодні п'ятниця, соответственно, він продовжується, і завтра останній день. І у нас так тепло, плюс чотирнадцять, завтра, післязавтра плюс п'ятнадцять. Коротше, я не можу нарадуватися цій погоді. Наступного тижня, звичайно, буде похолодання, але я сподіваюся, це тільки тиждень, і потім погода повернеться і буде ще тепліше і тепліше. Зайшли в квітковий, подивіться, яка краса у них тут. Ау. З апельсинками, з мандаринками, ранункулюси мої улюблені. Дуже красиво. Так, сьогодні у нас субота. Ми вирішили прогулятись, тому що у нас п'ятнадцять градусів, тепло. Зараз трошки вітряно, але все одно прям дуже крута погода. Вирішили а, прогулятися біля річки, і тут ще плюс, а, типу, зоопарк. Пройшли вонючих кабанів і козлів. Тепер а, йдемо, тут були раніше пелікани. Я боюсь птахів, в принципі, тому а, на них обращати внимание не будемо. Коротше, воняє нереально. Дуже поганий запах, але тут лошадки. Там хтось спить. Хто це? А ну напишіть в коментарях, хто це спить. Чийсь колишній з другом. І ось там, зараз покажу, у нас лама. І також дуже смердить. Є ще ось такого кольору, дівчата. Обираємо коричневий, риженький. Ще ось там хтось. І ось там. Супер. Тут у нас будиночок для кроликів. Он вони в тіньочку відпочивають. Сіренький, чорненький. Прикольно. Як вам картинка? Подобається?
У нас перевал, ми е, зупинилися трошечки поделать свої делишки. Короче, така крута погода, просто тепло. Ми сиділи і навіть жарко було. При такій погоді, коли ти сидиш і не ходиш, можна навіть загоряти. І люди тут цим користуються, плавають, а вода холоднюча, я вам так скажу. Плавають, загорають, коротше, живуть своє найкраще життя. Зараз десь біля чотирьох по всьому Берну в центрі ідуть ці, ви чуєте, барабани, костюмована вечеринка, ось ця, вона продовжується, бо сьогодні ще, тим паче, останній день, плюс дуже крута погода, всі в костюмах, вже хто-то синій, коротше, все круто, все класно, але трошечки давить на голову. Вчора нам було достатньо, сьогодні вже, вибачте. Коротше, прийшли поїсти піцу з Кока-Колою, бо після вчорашнього пити сто відсотків не будемо, бо завтра ми плануємо поїхати, а, коротше, в інше місто, я вам все зніму, все покажу. Квадроформаджі, фунгі і Кока-Кола. Це найкращий ужин. І тепер на десертик у мене фісташковий чизкейк. Я не знаю, я сподіваюся, що дуже буде смачно, але виглядає... Я не бачу фісташку. Я не слышу хруста безе, понимаете? Добрий ранок. У нас сьогодні настрій поробити масочки, поробити е, догляд за собою. Коротше, self-care. Сьогодні їдемо в Морж. Це місто в Швейцарії. Я там ніколи не була, але він рядышком з Монтрьо. Монтрьо невеличке, красиве дуже місто. І оцей Морж також він симпатичний має бути. Сьогодні плюс п'ятнадцять, будемо гуляти, відпочивати. На таку погоду я чекала вже дуже давно. Тому зараз буду робити свої практики, трошечки відпочину, позавтракаю і будемо збиратися. Таку красу отримали на восьме березня. Дуже подобається. Тут вони ще так переспускалися, красиво. Коротше, ну ладно, скажу вам по секрету, я його сама обирала, він мені зателефонував і спитав, який ти хочеш. Але, але, дякую велике. Я вже зібралася, вирівняла волосся, нафарбувалася. Єдине, що я не впевнена з приводу своїх губ. Тут тільки олівець і бальзам для губ, я не знаю. Можливо, якась too much. А ну-ка, давайте на сонечко подивимось. Да? Чи нормально? Чекаю, поки мій хлопець за мною заїде, і будемо їхати. Плюс п'ятнадцять, сонце, тепло. Я в кайфі, чесно вам скажу, я в кайфі. Якось ця лампочка у нас. Кайфує без абажура. Я не знаю скільки. Ми тут живемо два роки.
Чи рік? Два роки. І от все ще вона у нас в такому состоянии. Ну, коротше, зараз не про неї. Я сьогодні в такому спортивному стилі трошечки. У мене лонгслів, лосінки і будуть мої е, New Balance кросівки. І наверх у мене немає ніякої куртки. Е, в дубльонки буде жарко. В пальто, пальто просто сюди не підходить, воно таке вкорочене і воно з вовни. Да? Шерсть це ж вовна. Воно дуже тепле і воно також по стилю не підходить. В спортивній куртці, можливо, в бомбері моєму, можливо. І ще як варіант є шуба моя. Але шуба, ну також, вона, в принципі, по кольорам класна, а от по стилістиці не дуже. Тому, можливо, я поїду просто в бомбері наверх. Ще сподіваюся, що я не, не буду вдягати, коротше, носити це, тому що буде жарко. Так, все, ми вже зібралися, їдемо. Така класна погода. Я не устану це повторювати, тому що дуже класно, дуже тепло. І ми сьогодні плюс-мінус на одному вайбі. Білий, білий, сірий, сірий, обидва в бомберах, і ми не домовлялися. Ну, коротше.
I have uh, reviews that I can't focus.
Ми приїхали, подивіться, яка краса, ну просто. Так, ми вже в Монтрьо. Зараз вам покажу, яка тут краса. Дуже вітряно, але ну прям не, не дуже холодно. Просто подивіться. Ми тут були, коли була новорічна ярмарка. Коротше. І зараз. Так. У мене стандарт карпаччо, давно його не їли, і зараз наконец-то. У нас тепер час десерту. Взяла собі профітролі, я думаю, що буде декілька, а не один гігантський. Ну і тут стандартний чизкейк у нас цитрусовий з манго. Ми вже нагулялися, їдемо додому. Тут так вітряно було. Sorry, я закриваю тут обзор чайку. Коротше, було дуже вітряно і холодно вже ставало, тому ми вирішили, що час рушати додому. Але день був реально класний. Так, новий тиждень, понеділок, я йду на курси. У нас так зіпсувалася погода, просто сіро, дощ. І так буде майже весь тиждень. Плюс ще, ну, коротше, похолодало. Настрій такий же, як оце небо. Ще плюс вітряно дуже, і мені не подобається така погода, знаєте. Але що поділать? Сьогодні я максимально на спортивному стилі.
Вирішила піти так, тому що в дублянки вже жарко, а в зимових сапогах теж вже жарко. Тому ось такий у мене сьогодні стильок. Не знаю, я вже трохи відходжу від спортивного стилю. Мені хочеться виглядати більш жіночно, носити, знаєте, такі більш класичні якісь наряди. Е, це все, я думаю, з тим, що прийшла весна і хочеться якось змінюватися, хочеться вже легкості, тому потрібно змінювати гардероб.
Так, ну що, я в залі вже зробила розмінку і зробила перший, першу вправу на плечі. Зараз отжимаюсь, я ненавиджу отжиматися, але що поделать. Ще у мене сьогодні прес. Побажайте мені удачі.
Сьогодні вже середа, я йду в зал. Ледве встала, у нас змінилася погода. Сьогодні дощ. Вчора, звісно, теж був дощ зранку, а потім сонечко, але через ці перепади температури, через ці перепади погоди, в принципі, мене почало знову давити голову. Е, також я задумалася про те, що, коротше, варто знову пити залізо, але я завжди забуваю, у мене воно є, мені просто потрібно його почати пити, розумієте? А я що? А я, блін, забуваю. Походу, ще потрібно магній пропити, щоб спокійно бути і этот, э, короче, і спать хорошо. Ну і щоб пам'ять трошечки налагодилась. Ось, після залу планую купити собі маркер. Е, точно потрібен чорний, бо у мене вдарило в голову, хочу нормально собі зробити планер, щоб було все красивенько. Замовила, ну ще не замовила, тільки збираю корзину на Тему. Там будуть фломастери, какие-то, знаете, липучки, наклеечки. Ой, блін. Женя впала трошки в детство. І я впевнена, що я, ну, коротше, воно все прийде. Я максимум один місяць це все украшу, а потім, блін, буду вести свій щоденник, як завжди. Тому що а, я зараз проходжу курс постановки цілей, а потім буде тайм-менеджмент. І по факту, ось ця ціль, типа, украшать дневник. Нахрена воно мені надо? Ну, по факту. А, воно мені, ну, типу, естетичне задоволення окей, але я трачу на це час. І там був розрахунок, типу, скільки вам годин залишилося, ну, грубо говоря, жити. І по факту взагалі чуть-чуть. Там було таке прикольне завдання, а, типу, незавершені, що незавершені справи. Коротше, відкриті вікна. А, це коли ми щось хоч захотіли, подумали про це, а потім, типу,
Чи немає у нас ресурсу, чи ми взагалі ще це давним-давно хотіли, що нам не купили, можливо, батьки, або ну що типу этого. Але ось ці, оце відкрите вікно, воно залишається, навіть якщо ви про це забули, навіть якщо ви, типу, не згадуєте про це, більше цього вам здається, що не хочете, все одно воно висить як і, і тягне з вас енергію. Це, ну, типу, дуже погано, тому що ви втрачаєте свій енергетичний потенціал просто на те, що ви вже забули, на те, що вам вже не потрібно, можливо, або ви все ще це хочете, але відкладаєте. Також це стосується і побутових якихось моментів, кудись піти, записати там в спортзал, купити консультацію нутриціолога, щось типу такого. Коротше, всі оці моменти, вони тягнуть енергію, тому що ви все одно підсвідомо це крутите, крутите, крутите. Я в якомусь пості своєму писала, що у нас е, за добу проходить шістдесят тисяч думок. Уявляєте взагалі? Коротше, і там ми виписували, тобто там було сорок пунктів, ви повинні згадати сорок е, таких ситуацій, коли ви щось хотіли, але не зробили, або хтось вам це не дав, або ви, наприклад, коли розмовляєте, постійно діалог ведете, з кимось там ссоритесь, в голові у себе доказуєте комусь щось. Ось, і це все потрібно було виписати і, е, типу, розставити від одинички до трічки, де одиничка – це е, я хочу і мені потрібно це, е, двоєчка – це не хочу, але потрібно, або е, хочу, але не потрібно, і троєчка – це коли і не хочу, і не потрібно. І, коротше, ми так проходилися по всім пунктам, е, і потім, <laughs> коротше, троєчки одразу вичоркували і дозволяли собі все. Я це не зробив, ну все, закрити окошко, знаєте, як вкладочку в этом, на комп'ютері. Закрили і все. Двоєчку ви повинні вирішити, чи це ця двоєчка переходить в одиничку, коли вам дійсно це потрібно і ви хочете, чи це переходить в трічку, що ви, ну, не хочете і, в принципі, не треба, і можна це, коротше, упустити. Ось, і потім, після всього цього, коли дійшли до одиничок, там було, ну, таке завдання, яке ще оці всі одинички переполовинило, тому що там потрібно визначити, в яку, коли, конкретно день, коли ви це будете робити, і ти такий, блін, ну ладно, ну може не сильно воно мені потрібно, ну може і не хочу.
Нарешті ми з вами тестуємо ось цей крем. Я його вже відкрила, тому що знімала розпаковочку. Ось цей, я вам казала, що я його замовляла в Україні ще. І ось так він виглядає. Спробувала на руці, приємна така гелева текстура на весну, на літо, коли не хочеться обтяжувати шкіру ще більше. Він прям, ой, де це? Він прям супер. І всередині він такий прикольний.
Реально як желе. Оці пімпочки. Коротше, я його сьогодні спробую і вам розповім потім, як він вообще на обличчі. Тому що ця гелева текстура, вона приємна. Ось, а як буде з цим кремом, буде видно.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.